Друзі, в цьому році затрималася сівба соняшнику із-за відомих причин. Було холодно, приморозки, та він сіється до сих пір. Більше шести з половиною мільйонів гектар площ соняшнику. Але що ми хочемо зараз вам попередити про що? Про те, що пізно, пізні всходи зараз при наростанні температур будуть пошкоджуватися шкідниками. Особливо це і піщаний мідляк, і сірий буряковий довгоносик, і інші шкодочинні комахи, які будуть пошкоджувати сім'ядолі і навіть даже знищувати всю рослину. І тому ми е, рекомендуємо щоденно обстежувати посіви е, цих культур, ну, соняшнику і виявляти шкідників, при потребі зробити краєві обробки е, якимись системними інсектицидами, е, можливо, е, сумішю неонікотиноїдів із піретроїдами, і, можливо, навіть даже і фосфорорганічні продукти застосовувати для ефективного захисту соняшнику від шкідників. Тому, друзі, якщо шкідник пошкодив навіть даже чуть менше міліметра, просто зробив якийсь невеличкий укус на сім'ядолі і загинув від того, що е, насіння протруєне і жук е, загинув, то такий соняшник буде вже відставати в рості. Він вже ніколи не дасть повноцінний врожай. Потенціалу врожайності вже не буде. І тому необхідно, щоб сім'ядолі були захищені, щоб вони не були пошкоджені шкідниками. І тому радимо вас, сьогодні середина травня місяця, радимо вам е- звернути на це увагу, щоб зберегти посіви цієї цінної культури, ну, яка, можливо, приносить вам основний прибуток в вашому господарстві. Через те, що площі великі, а будуть проблеми, про це ми точно знаємо. Ми двадцять першого травня підготували е, хороший вебінар по захисту рослин. Що необхідно зробити в умовах е, пізньої весни, як скоригувати систему захисту. Запрошуємо вас прийняти участь в нашому вебінарі о дев'ятнадцятій нуль нуль двадцять першого травня. Ви не втратите, ви наоборот придбаєте. Реєструйтеся на наш вебінар, запрошуємо, не прогавте, чекаємо на вас.